Сьогодні знову з'явилася нова інформація про удар по аеродрому Дягілєво в Росії. Деталі атаки розкрили російські ЗМІ, вивчивши матеріали Міністерства оборони та контррозвідки Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Аеродром Дягілєво був атакований у грудні 2022 року. Головне управління розвідки Міністерства оборони України нещодавно офіційно підтвердило використання безпілотного літального апарату Ту-141 «Стриж», який був модифікований у ракету. За новою інформацією, Ту-141 пошкодив три бомбардувальники-ракетоносці Ту-22М3 і крилату ракету Х-32, яка має дальність пуску 1000 кілометрів.